За десять восьма я приїхала на море. І я дуже рада, що я так скоро приїхала сьогодні на море. Сьогодні, чому так? Сьогодні і завтра хочу поїхати, тому що вже останній день в нас такої літньої жари є двадцять вісім градусів, це буде вже останній раз. І вже сьогодні вночі дощ буде падати. Завтра після обіду дощ і температура е- впаде до двадцяти шести градусів. двадцять шість градусів це буде добре, бо тому що дотепер ще тридцять було трошки за, за горячо. Сьогодні хмарно. Хмарно, як буде, я не знаю. Я сьогодні тільки до обіду, бо я після обіду працюю. Базару вже нема тут. Подивимося, яке море буде. Я зовсім не поснідала, але маю свій, е, свій обід. Я думала, що хтось до мене махає. Тут такий хлібобулочний магазин є, де дуже всього багато продають, трохи дорого. Дивіться, скільки всього тут є. Їхала я в машині, хотіла чуть я свій бутерброд не з'їсти, той, що я мала пізніше їсти. Але витримала, бо думаю, треба піти ліпше капучино випити, щоб мене потримало трошки довше капучино, а не їсти ніякого мучного. Так, дорогенькі мої, мені до моря десять кілометрів. дванадцять кілометрів буде з хати прямо отут до моря. Море змінилося дуже сильно. Кінець вересня, дивіться, який базилік, ніхто його не хоче. Ніхто його не хоче. Ви знаєте, що це треба обривати оце, щоб воно отак, бачите, зараз я вам покажу. О, і це все треба викидати. Як він буде набагато сильніший. Ммм, як пахне, як гарно пахне. Фу, подушка мені впала. Як запах гарно, він тут на вулиці гарно росте. М-м, треба йти капучино випити, тому що я зовсім нічого не їла, і я йду в воду зразу. Ой, воду, море бурхливе, ой-ой-ой, як я піду купатися. Манаджа. А я ж хотіла йти до пояса. Має бути шістдесят сантиметрів е, висока волна. Ой-ой-ой, ну я сьогодні приїхала, недобре. Ой-ой-ой, зараз я вам покажу. Якась ходить одна. Ви тільки гляньте здалека вже, що робиться. Ну, як я піду купатися? Як я піду купатися? Вода дуже тепла і на вулиці тепло. Манаджа, треба кафе йти випити. Де то кафе випити? Ай-яй-яй. Подивимося тут.
Сумно, сумно. Ну, це восьма година, знаєте, десять по восьмій. Це нормально, що людей нема. Пізніше має бути сонце і в другій годині має бути хмарно. Подивимося. Гарна велика. Buongiorno, un cappuccino, grazie. От на сніданок. Готовий сніданок. Такий італійський бар. Дорогенькі мої, я на море приїжджаю, щоб тільки м, е, купатися. Мене інтересує вода, мене сонце не інтересує. Але то, що хма-, сьогодні море таке бурхливе, це мені просто м, не подобається. Ну, побачимо, може розійдеться. М. Капучино ось тут один і п'ятдесят. Залежно, в якому місці ви берете. Я взагалі-то капучино дуже рідко беру і, і не знаю, по скільки в нас в місті. Тут на березі моря один і п'ятдесят. Може один і тридцять, може один і сорок. Ну зараз зима, я буду ходити частіше пити капучино. М-м-м-м. Рішила випити капучино, тому що мене буде тримати. Бо тому що я нічого не їла. Якщо випити каву, це буде так, знаєте, каву, по-перше, не можна на, на ще пити, на голий желудок не можна пити. А ось таке капучино, це так, як ти би їла і пила, розумієте, воно вже тебе за желудок буде спокійний. Ось так. Ось таке море з відстані п'ятсот метрів. Я тут сиджу, випила то капучино і ложечки не маю. Вона мені дала на касі ложечку, а не на касі, там в барі. <laughs> Я кажу, заберіть ложечку, бо мені не потрібно. Я навіть капучино не вмію пити. А тут прийшла, капучино випила, а тут стільки багато ось того смачного, такої, знаєте, пінки. А як я ту пінку маю о, їсти, пити? Як я її маю пити? А ложечки нема. От що означає, що, що ти не вмієш е, капучино пити. А я, тому що я ніколи не п'ю. Ось так.
Ой, яке море страшне. Яке море страшне. Ну, сонце вже виглядає. Треба сховати мій рушник, бо я вже стидаюся. Живої людини тут немає, то а я йду з рушником і з подушкою на море. Але ось там сонце майже-майже виходить. Зараз вийде, зараз вийде, я оптиміст. А ось вода сьогодні трошки-трошки така собі. Я отут все лишаю і не знаю, як мені робити. Треба в воду йти по пояс. По пояс, який по пояс, по коліна, нижче колін. Тому що сьогодні море ось таке. І на Мураті ходять. Ой, ой, ой. За ручку, бачите, як красиво, як гарно. Не працюють, а сьогодні робочий день. Може, відпуску. А що є? Йдемо подивимося, яка вода. Треба штани вище колін, бо зразу будуть мокрі. Попробуємо, попробуємо, яка вода. О, вода тепла, ви знаєте, вода дуже тепла. Холоду не чути зовсім. Вау! Вода тепла. Ну, пізніше, може, скупаюся, зараз буду ходити до, до колін. Вже штани намочила, хвилі б'ють. Ну, це дуже скоро, пів дев'ятої. Що ви хочете?
Ось люди вирішили ці, ці, цією, ці, цією, ці, цією, оця жінка і три песики. І вони вирішили приїхати на море. Розкладушка є, крісло має крісло. Ну, три песики — це в нас на море не можна з песиками ходити. Але так як вони вирішили, що це вільний пляж і тут нікого нема, вони собі вирішили приїхати сюди. І в нас, от зараз, якби хто, хто-небудь їм зауваження зробив, абсолютно не можна. Навіть, навіть у такий період, коли ще люди лежать. Але бачите, вони ось такі от неграмотні. І їм тут скоро хто-небудь скаже, щоб вони з собаками пішли геть, тому що тут люди і діти лягають на пісок. А в нас там от два кілометри далі є два-три пляжі спеціально для собак, де можна спеціально для собак. Де господар приходить зі своєю собакою, і там багато собак, вони там дружать, гавкають, кусаються, все по-різному. І це правильно є. Може, не будуть, може, не будуть лягати, бо бачу, що встають і йдуть. Ось таке море гарне. Так, лежати вже не годен, тому що вже починає замітати піском. Сонце показалося, але... Ой, куди ти втікаєш? Але сховалося. Їсти хочеться, але не знаю, що робити. Бачите, як піском дує. Як сіро. Так, є в мене бутерброд. Але я думаю, його не їсти. Може мені ще піти е, і випити капучино, щоб перебити. Це одинадцята година вже. Я думаю, піти випити капучино, занести рушник і все лишнє е, в машину і вернутися назад. Де мій бутерброд? Зараз я вам покажу. А, я думала, що його лишила. Це не бутерброд, це от... Як покажу, то вже слинка мені виходить. Але я думаю, що мені треба е, бути сильною і не... І пере, переборювати оці всі мої е, хоч, хотілки такі, знаєте. Треба випити ще раз капучино, а це з'їсти в другій годині, бо мені... Я маю, я на обід додому не їду сьогодні. З якої це сторони? Ось. Ось він, слойоний такий грецький пиріжок. Бачите? З рікотою і з фетою. Ммм, як хочеться з'їсти, мама мія. Так, ховаю я пиріжок і я йду в бар, вип'ю кафе, подив... не кафе, а іменно капучино вип'ю. Бо мені треба подивитися, чи воно мене буде тримати, ще воно мене ще дві години повинно притримати.
І тоді вернуся ще раз ходити. Ходити, бо вже лежати не, не, неможливо тут. Хоч не холодно зовсім. Я ось тут, як вам сказати, я лежу в купальнику. Я не одягнена, я в купальнику. Бачите, ось так от. Ну, як вам сказати, ну от. Ай-яй-яй. Не видно нічого. Тепле повітря, вода тепла, ну, але неможливо піти купатися, тому що от неприємно, задуває вітром. Бачите, задуває вітром і задуває піском. Хоч я тут біля лодки гарно примостилася, бачите, щоб не дуло. От в мене тут подушка, все так, як має бути. О, як дує, о, як дує піском. Повітря тепле. Бачите, ось там як сіро. М-м, сьогодні, завтра зранку має трошки бути ліпше. Я ще завтра зранку приїду на море. Так, шукаю я, скільки я грошей ще тут маю. Чи вистачить мені на капучино? А, ще два євро є. Ну, два євро я не хочу тратити, тому що в мене копілка є. Я два євро кидаю в копілку. Я їх мию, ці два євро гарно помити, е, шампунем таким дезінфікувати. І ну, в мене тут ще багато, ще по п'ятдесят вистачить, вистачить мені ще. Вистачить. Йдемо в бар. Дун. Бачите, які, е, от дуни такі, як в мене плитка. У мене така іспанська плитка і називається іменно дуни. Дуни – це е, як вітер вам зробить ось такі хвилі. Красиво. Жінка в голубому платті має труси довгі. Вона як зігнулася, в неї труси довгі. Чому? Тому що в неї ноги повні. В неї ноги повні і ноги натирають. Я навіть цього не знала. Я взагалі-то навіть літом ходжу е, в штанах таких, в лосінах, е, ну, легінс такий в нас в Італії говорять. А от хто має ноги повні літом в таких платячках, не так легко ходити. Тому що ноги натираються вверху. Е, ляшка, ляшка, <laughs> називається ляшка, тре до ляшки і, і червоне виходить. Така, така ситуація. Треба брати такі трусики, спеціально є такі довші. І друге, бутерброд, обід самий.
Вітер дуже сильний, але теплий, теплий, теплий вітер, дуже теплий вітер. двадцять п'ять градусів. І вода так само дуже тепла. Але все ще кілька днів і пізніше температура три-чотири градуси вниз буде. Ось такий бутерброд у мене, грецький бутерброд. Фета і, і як називається, завжди забуваю. Фета і м, порі, порі, порі. Я люблю дуже порі. Паста філо.